Раф, вот тут описано, что этот стыд, что мы едим что-то чужое, он исправляется.
Так, дорогий Раве, тут описано, що цей сором, що ми, коли ми їмо щось чуже, виправляється.
Каким образом мы его исправляем и вообще каким образом мы к нему приходим?
Яким чином ми його виправляємо і взагалі, як ми до нього приходимо, тому що немає начебто такого сорому, що ти їси щось не своє.
Потому что, нету как такого стыда, что ты ешь что-то не свое.
Ну, это пока еще что нет.
Рав, ну це поки що немає.
Затем мы начинаем ощущать, мы не в состоянии ничего сделать
Потім ми починаємо відчувати, що ми не в змозі нічого взагалі зробити взагалі для віддачі.
для отдачи. И у нас возникает чувство, что мы не можем себя терпеть.
І в нас виникає таке відчуття, що ми не можемо взагалі себе терпіти.
И тут начинается уже возможность себя исправлять.
І тут починається вже можливість виправляти себе.
А мы не можем себя терпеть из-за чего?
Питає, а ми не можемо себе терпіти через що?
Из-за того, что мы находимся только в получении, никак не можем меняться.
Рав, через те, що ми перебуваємо тільки в отриманні, не можемо змінитися.
Нам стыдно относительно товарищей, нам стыдно относительно Творца, нам стыдно относительно себя.
Нам соромно перед товаришами, нам соромно перед Творцем, соромно перед самим собою.
А вот связь с товарищами и там вот связи с Творцом, ощущение Творца, оно дает ощущение вот этого чужой еды, которую ты ешь в каждом получении?
Питає, а зв'язок з товаришами і там от в цьому зв'язку з Творцем, відчуття Творця, воно дає відчуття цю, що ця їжа і чужа, коли ти їси?
Нет, это не на первом этапе.
Ні, каже Рав, це не на першому етапі.
То, что мы поглощаем энергию Творца, свойства Творца, это нас не беспокоит.
Те, що ми поглинаємо енергію Творця, властивості Творця, це нас не дуже хвилює.
А как же появляется этот стыд, что я...
Питає,
Ну, не в начале, не в начале.
а як же з'являється цей зв'язок? Ну, не спочатку, каже Рав.
А как мы работаем с
Не на
Вначале у тебя
нашим товарищем?
початку. Питає, а як ми працюємо, Рав?
появляется стыд за то, что ты не меняешься.
Спочатку в тебе з'являється сором, що ти не міняєшся.
Тебе кажется, что все товарищи меняются, а ты нет.
Тобі здається, що всі товариші змінюються, а ти ні.
А как мы приходим к такому состоянию?
Як ми приходимо до такого стану, питає, що?
Ну, как мы приходим к такому состоянию, что мне кажется, что товарищи меняются?
Ну, питає, як ми приходимо до такого стану, мені здається, що товариші змінюються, а я ні.
Ну, потому что так оно и есть.
Рав, ну тому що так воно є.
Я смотрю на других, я же нахожусь в группе и вижу, что я хуже.
Я дивлюся на інших. Я ж в групі існую і бачу, що я гірший за них.
Я не понимаю, что мы учим, я не понимаю вопросов, я не понимаю текстов, я не понимаю ответов, я не с товарищами, я не могу
Я не розумію, що ми вивчаємо, я не розумію запитання, я не розумію тексту, я не розумію відповідей. Я не з товаришами, власне, я не
взаимодействовать с ними так, как я считаю, что другие уже взаимодействуют.
можу взаємодіяти з ними так, як... А я бачу, що інші вже так взаємодіють.
Это проблема.
Це проблема.
Ну, вот это вот такая ступень, каждый раз непонятно, как к ней прийти, потому что получается, недостаточно ты усилий прикладываешь.
Питає, ну такий ступінь, щоразу не зрозуміло, як прийти до нього. Виходить, що недостатньо зусиль докладаєш.
Во-первых, недостаточно усилий, во-вторых, ты, может быть, слишком скрываешь это от себя, чтобы тебе не было неприятно.
Так, тому що не відчуваєш. Рав, ну, по-перше, недостатньо зусиль, а по-друге, ти можеш занадто приховуєш себе від себе, щоб тобі не було неприємно.
А как это раскрыть в себе? Либо же как замечать вот эти преимущества товарищей лучше, может быть, как-то рекламировать их перед другими?
Питає, а як це розкрити в собі, як помічати ці переваги товаришів, може краще якось рекламувати їх чи що.
Смотри, как они связаны между собой, как они помогают друг другу, как ты отстаешь от них, как они участвуют, может быть, больше во всем, понимают тексты, ставят вопросы.
Рав, от дивись, як вони зв'язані між собою, як вони допомагають один одному, як ти відстаєш від них, як вони може, більше беруть участь в усьому, розуміють тексти, так, ставлять питання, ну, не знаю, ну в усьому, в усьому подивися, наскільки вони десь там попереду.
Я не знаю, но во всем, во всем посмотри, насколько они впереди тебя.
Вот это вечный вопрос, вот как делать, например, как вот увидеть вот этих товарищей, например, в десятке, которых нет, например.
Ну, це вічне питання, як зробити, наприклад, як побачити це в товаришах, наприклад, в десятці.
Тебе хочется видеть, что они участвуют больше, а в итоге участвуют больше ты.
Тобі хочеться бачити, як вони беруть участь, а зрештою ти більше всіх береш участь.
Ну, а как это свойство преимущества в них выделить и как бы над собой поставить?
От як ці переваги в них виділити собі і начебто над собою поставити.
Это придет.
Це прийде, каже Рав.
Пока ты думаешь, что ты лучше всех, а потом ты увидишь, что все наоборот.
Поки що ти думаєш, що ти кращий за всіх, а потім ти побачиш, що все навпаки.
И даже в тех товарищах, которых нет, например, ты все равно будешь видеть как бы вот это их свойство духовное какое-то, которое над тобой.
Питає, наче в тих товаришах, яких немає, ти все одно будеш бачити їх цю властивість духовну, яка над тобою.
Они объединятся и покажут тебе, что находятся выше тебя.
Рав, вони об'єднаються і покажуть тобі, що вони вище за тебе.